Реєстрація ФОП платником єдиного податку відбувається шляхом внесення запису у реєстрі платників єдиного податку. Якщо у реєстрі платників єдиного податку відсутні дані про ФОП, такий ФОП не є платником єдиного податку, навіть якщо заява про застосування спрощеної системи оподаткування була подана. Документ, який підтверджує перебування платника податків на спрощеній системі оподаткування, є витяг з реєстру платників єдиного податку. Сформувати запит на отримання витягу можна будь-коли, безкоштовно, в електронній формі у кабінеті платника податків або спростити цей процес і за 2 секунди сформувати витяг у застосунку «Вчасно звіт». Готовий витяг можна знайти у розділі «Листування з ДПС». Щиро рекомендуємо хоча б раз на квартал генерувати актуальний витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб уникнути вкрай неприємної ситуації, коли ФОП виключений з реєстру платників єдиного податку. А хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.